Торговий міні-комплекс, який знаходиться за адресою вулиця першого травня, чотирнадцять, пропонує широкий вибір товарів вітчизняних виробників. У склад міні-комплексу входять фірмовий магазин харчових продуктів та напоїв «Дельфін». Ціни близькі до оптових за рахунок прямих поставок від виробників. Меблі вітчизняних виробників за цікавими цінами. Дивани на пружинному блоці, уют, рояль, атлант, кутовий диван «Ритм», софа «Рояль», дивани «Чебурашка» та «Антошка», широкий вибір тканин, корпусні шафи купе, кухні, корпусні меблі за індивідуальним замовленням, екологічна безпечність підтверджена документально, розстрочка на шість місяців без відсотків. Зайдіть і переконайтесь, тут дійсно дешевше. Адреса міні-комплексу – вулиця першого травня, чотирнадцять. Телефони нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот двадцять три тридцять тридцять, нуль дев'яносто вісім дев'ятсот двадцять п'ять тринадцять сорок п'ять. Під час засідання сорок шостої сесії Фастівської міської ради було обговорено питання щодо призупинення підписання договору про асоціацію з Європейським Союзом. Виконуюча обов'язки міського голови Галина Поліщук зазначила, що така позиція влади спрямована на попередження катастрофічного розвитку ситуації в економіці країни. Депутат Фастівської міської ради Віктор Сальніков зауважив, що насамперед має бути забезпечений соціальний та економічний захист населення. А президент і уряд і надалі будуть проводити підготовку до підписання угоди про асоціацію з Є С. Депутати міської ради вирішили висловити своє прагнення щодо вступу України до Європейського Союзу, але з урахуванням інтересів України та її громадян.
Ми проголосили і тому теж вносимо в порядок денний наше рішення, яке теж буду ставити альтернативне на голосування, про те, що Фастівська коаліційна більшість партії регіонів разом з іншими депутатами, які входять в коаліційну більшість, Фастівський виконавчий комітет висловлює своє прагнення щодо вступу України в Євросоюз. Це наш вектор, ми йдемо цим вектором, і фастівські міські депутати партії регіонів не бояться про це говорити голосно.
Серед депутатських запитів Олег Нечипоренко порушував питання щодо факту рейдерства на території комунального ринку Фастівської міської ради.
Ці люди привезли отаку е, бензоагрегат, отакий, болгарку з мене ростом, завели цю болгарку і пішли на людей. Це просто по щасливій случайності, по щасливій случайності ніхто не постраждав. Після таких довгих тусовок все-таки ми, вдалося нам знайти е, компроміс за допомогою працівників міліції. Ми відкрили приміщення, вільно допустили для своїх, виконання своїх обов'язків службових, судових виконавців. Зайшли представники Михайлюка і практично за годину часу, яку ми перед цим обумовили, всі дії, які вони хотіли, вони зробили. Тобто вони переконалися, що судове рішення проти одної особи не має жодного відношення до цього павільйону, бо там працює інша людина.
За проектом рішення Олега Едуардовича необхідно було провести моніторинг стану роботи Фастівського комунального ринку. Беручи до уваги, що нині актуальним є питання захисту прав фастівських підприємців, депутатський корпус підтримав альтернативний проект рішення про офіційне звернення Фастівської міської ради до правоохоронних органів.
Фастівська міська рада буде діяти в межах своїх компетенцій. Але ми ніколи не здамо своїх людей. Не здамо. І в правовому полі ми повинні вирішувати це складне питання.
Від імені людей, цих підприємців і членів їх сімей, мені доручили висловити подяку складу депутатського корпусу за ну, стійку позицію протягом з дві тисячі дев'ятого року по цьому питанню. Особисто підприємці дякують тим депутатам, які фізично відстоювали одинадцятого числа під час рейдерського захвату, які брали на себе удар, фізичний удар, коли били жінок. Це особлива подяка.
В ході сесії прийнято рішення про оформлення права власності на об'єкти комунального майна з подальшою передачею їх у господарське відання Фастівській філії по експлуатації газового господарства. Надано згоду Фастівському комбінату комунальних підприємств на списання спецтехніки. Внесено зміни до правил благоустрою території міста Фастова. Затверджено план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на дві тисячі чотирнадцятий рік. Прийнято рішення про укладання договору на надання послуг з вивезення побутових відходів на території міста Фастова з Фастівським комбінатом комунальних підприємств. Також прийнято рішення про подальше використання гуртожитку номер п'ятдесят дев'ять по вулиці Соборній у місті Фастові, що перебуває у комунальній власності територіальної громади міста Фастова, а також земельної ділянки, необхідної для утримання та експлуатації гуртожитку. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.